Не залучаємо фінансово.
Всеукраїнська акція «Серце до серця» проходить під гаслом «Врятуй життя дитини». За допомогою цього заходу волонтери націлені зібрати кошти на придбання медичного обладнання для реанімаційного відділення обласної дитячої лікарні.
Миколаїв крутий, круте місто, і у нас завжди такий крутий потенціал серед інших міст. І, ну, хотілося б бути на рівні, мабуть, напевно, Києва, який збирає дуже багато коштів.
Координатори акції планують зібрати якомога більше коштів.
Оборудование для реанимации, оно самое дорогое. То есть мы узнавали у врачей, как бы, и действительно там не хватит ста тысяч для, ну, дес- хорошего такого дорогого оборудования. Ну, хотя бы двести. Я думаю, это в наших силах.
Допомогти благодійникам зголосилися Департамент освіти Миколаївської облдержадміністрації та представники студентського самоврядування. Обмежень у віці для волонтерів немає. Збирати кошти на благодійність можна із шістнадцяти років, розказали організатори.
Цели, цели акции, они благородны и, и прекрасны, и если в наших силах помочь сейчас деткам, помочь в этой сфере, то всех, всех призываю присоединяться и привлекать своих родных, близких, знакомых.
Спасибо вам большое, спасибо всем студенческим самоуправлениям, всем студентам, которые объединяются под патронатом этой акции, которая действительно помогает э, нуждающимся. К сожалению, сейчас в стране такая ситуация, что государство не может помочь, безусловно, всем. И меня очень радует, что волонтерское движение в Украине развивается, и молодые люди, студенты и молодежь присоединяются к этим волонтерским движениям.
Координатори акції «Серце до серця» запевнили, що буде створена електронна база волонтерів України, де кожен може перевірити їхню діяльність. Відрізнити представника акції можна за допомогою спеціальної картки з ідентифікатором певного кольору.
Також до ідентифікатору будуть зроблені.
Згодом планується фото та відеозйомка обладнання, що було закуплено на благодійні внески миколаївців. Акція триватиме з першого по тридцяте квітня цього року. Анна Бурейко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.